Ну, ви сказали на початку своєї відповіді, що, можливо, спробують перебити якоюсь гучною історією. От якраз про перебити, можливо, буде, пам'ятаєте, мені здається, ну, минулого року точно було, не пригадую, чи це було в кінці 22-го, можливо, теж велика прес-конференція президента України Володимира Зеленського, де переважну більшість журналістів складають саме західні журналісти. Ну, менше з тим, як думаєте, цього року чи буде щось подібне, подібний захід? І на які особисто вам запитання хотілося б почути відповіді від президента України?
Дивіться, я не знаю. Очевидно, напевно, буде, але оскільки в нас військовий стан і такі заходи анонсовуються буквально там за день, ну, за півтори доби максимум. От, але зважаючи, як президент Зеленський проводить прес-конференції, особливо для українських медіа, ну, краще він не проводив би, тому що, як показує спілкування президента останнє, яке було з українськими журналістами, то воно було ну реально сумне, коли президент, вибачайте, зірвався і почав хамити на рівному місці журналісту «Української правди», який поставив абсолютно нейтральне питання. От, тому от я би, ну, краще б, коли його не було. От, і найкраще, що виходить президента спілкуватися із західною пресою, тому що, ну, як-не-як, от таких речей, які є неподобством, президент щодо західних журналістів не допускає. Тому, в принципі, підсумовувати я не знаю, що є підсумовувати. Що в нас за листопад ми втратили території більше, аніж за один листопад 2024-го втратили більше територій, аніж за весь минулий рік. Лише за минулу добу знову мінус 10 квадратних кілометрів ми втратили. Ну, що підсумовувати? Що обіцяний контрнаступ, про який трубили все літо, ну, в результаті дійшло до того, що зараз ми говоримо про якийсь справедливий мир, хоча справедливий мир всі ми розуміємо, що може бути лише тоді, коли ми вийдемо на кордони 91-го року, а це нереально. Я не знаю, що підсумовувати, розумієте? Ну, знову ж таки, беремо, якщо ми, ну, обіцяли, влада обіцяла там 1,5 мільйони, 2 мільйони, там навіть дійшло до того, до 4 мільйонів, що ми можемо виробляти 4 мільйонів дронів, де ці дрони? Ну, от, військово-промисловий комплекс, у нас є лише обіцянки про те, що ми щось можемо зробити. Знову ж таки, пройшов рік, коли обіцяли, що в нас вже є аналог шахеда, який летить на 1000 кілометрів, питання, де він? Ну, я не знаю, про що буду звітувати. Реально складна ситуація. Тому що куди не глянь, скрізь мінус. Ну, що будуть похваляться про те, що ми нарешті збільшили податки і бідні українці будуть платити більше. Ну, про що звітувати? Ну, сумно, насправді.